Ти тільки уяви, яка квітуча й непереможна буде Україна. І тільки з болем нагадає Буча, яка недавно тут була руїна. Та вірю, що побачать наші очі той розквіт і те зцілення. А я столицею гулятиму досхочу і всім скажу, що то моя земля. Я питиму у Львові свою каву. Мені покаже Люда там усе. Ви уявіть, яку велику славу нам Україна згодом принесе. Я те майбутнє вже до себе кличу. Хай вороги засвоють свій урок. Нам сяяти ще не одне сторіччя, бо ми йшли крізь терен до зірок.